Декларація про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу. Що ж таке НСЗУ? Національна служба здоров'я України. Знаходиться вона в місті Києві і має єдиний державний реєстр платника податків. Це говорить про що? Про те, що це юридична особа, яка створена нещодавно і зареєстрована 30.03.2018 року. Ну, далі вже можете ниточку провести, так? Створена 2018 року, а оця вся світова катастрофа почалася 2019 року. Контролюючий її орган – це Міністерство охорони здоров'я України. А Міністерство охорони здоров'я контролює Кабінет міністрів України. На сайті Верховної Ради України можна знайти документ про утворення Національної служби здоров'я України. В поточній редакції він знаходиться від 19.10.21. Не знаю, чому так пізно вони його виклали в поточну редакцію, але так як є. Кабінет міністрів, постанова від 27 грудня 2017 року. За 3 дні до Нового року, далі 2018 і в 2019 розпочалося все, так? Про утворення Національної служби здоров'я України. Кабінет міністрів України постановляє утворити Національну службу здоров'я України як центральний орган виконавчої влади, виконавчої, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів України через міністра охорони здоров'я. Постанову підписав Гройсман. В положенні про Національну службу України зазначено, що Національна служба України є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів України.
А для того, щоб зрозуміти, що таке Кабінет міністрів України для початківців, для людей невіруючих, так як зараз дуже багато вкидів інформації в соцмережі, достатньо просто ознайомитися. Від 23 серпня 2023 року Зіньківський районний суд Полтавської області в складі головуючого судді, всі ми прекрасно знаємо якого, категорія справи номер 530 дріб 337 дріб 23. Номер судового провадження 1 КП дріб 530 дріб 72 дріб 23. І тут суддя, справа номер 530 337 дріб 23. Тут суддя дуже добре розписав з приводу того, що таке Кабінет міністрів України. І так, що з якістю? Тут в мене почеркано, проте неважливо, це головне суть. Порядок утворення та правовий статус юридичних осіб публічного права встановлюється Конституцією України та законом. Закон України про утворення юридичних осіб публічного права відсутній.
Хто давав запити, той знає. Хто шукав на сайті Верховної Ради України, також знає. Закон про створення юридичних осіб публічного права відсутній. Дійсно. Стаття 8 Господарського кодексу України містить норму, відповідно до якої держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання. Дана норма є імперативною, що потрібно сприймати як заборону, тобто органи державної влади та органи місцевого самоврядування не можуть бути суб'єктами господарювання. Юридична особа з державною назвою Кабінет міністрів України за кодом 0031101 зареєстрований в іноземному реєстрі, який належить приватній іноземній компанії Dun Bradstreet як суб'єкт підприємницької діяльності з присвоєнням ДУНС номеру 55 26 46 506 у відповідності до положення про Єдиний державний реєстр підприємств та організацій України суб'єктами ЄДРПОУ є юридичні особи всіх організаційно-правових форм господарювання, тобто код ЄДРПОУ присвоюється суб'єктам господарювання. Єдиний державний реєстр підприємств організацій України. Свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи публічного права з назвою Кабінет міністрів України та витяг з Єдиного державного реєстру про вище зазначену юридичну особу у Центральному державному архіві вищих органів України не зберігається. Відомостей про утворення Кабінету міністрів України в переглянутих документах Верховної Ради Української РСР України за серпень 1991 року у Центральному державному архіві вищих органів не виявлено. В документах Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки за 1991 рік в Центральному державному архіві вищих органів зберігається закон Української Радянської Соціалістичної Республіки від 18 квітня 1991 року номер 980-ХІІ про утворення Кабінету міністрів Української РСР. Далі, законом УРСР номер 1554-12 римський від 17 вересня 1991 року про внесення змін і доповнень до Конституції Основного закону Української РСР пунктом 16 постановлено у назві і тексті Конституції 888-09 слова «Українська Радянська Соціалістична Республіка Українська РСР» замінити словом «Україна».
Це вже не актуально, тому що цей пункт зник навіть. Не будемо казати, що це за закон, про легітимність його, проте і цей пункт навіть зник, уже немає такого пункту. Проте неважливо, зараз нас цікаво тільки Кабінет міністрів України як суб'єкт права. Таким чином, Кабінет міністрів Української РСР був перейменований на Кабінет міністрів України. Закон України про Кабінет міністрів України номер 794-7 римський був прийнятий лише 27.02.2014 року, тобто лише в 2014 році був виданий закон, який визначає організацію, повноваження і порядок діяльності Кабінету міністрів України. Пунктом 12 статті 92 Конституції України встановлено, що виключно законами України визначаються засади утворення і діяльність органів виконавчої влади. І якщо закон про діяльність суб'єкта права Кабінет міністрів України формально існує, то закону України про створення або про організацію Кабінету міністрів України на виконання Конституції України не існує. Таким чином, немає утвореного відповідним законом, відповідно до Конституції України, конституційного органу, суб'єкта публічно-владних повноважень з назвою Кабінет міністрів України, але існує юридично створений Кабінет міністрів Української РСР, перейменований на Кабінет міністрів України. Правосуб'єктність всіх утворених невстановленим суб'єктом права Кабінет міністрів України знаходиться поза конституційним правовим полем, а тому не являються суб'єктом публічно-владних повноважень. Таким чином, немає жодних правових підстав, які б дали силу правомірності будь-яким вимогам невстановленого суб'єкта права Кабінет міністрів України, а посадові та службові особи даного суб'єкта можуть бути звинувачені у спробі набути права та обов'язки державної посадової особи у непередбачений законом спосіб. Відповідно статті 60 Конституції України ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання та виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Ще раз, правосуб'єктність всіх утворених невстановленим суб'єктом права Кабінет міністрів України знаходяться поза конституційним правовим полем, а тому не являються суб'єктом публічно-владних повноважень. Це все, і на цьому має бути крапка. У народу, у автохтонного народу, який проживає на своїй землі і має гарантовану медичну допомогу, не може бути ніяких зобов'язань перед невстановленим суб'єктом права, і в тому числі, як ми знаємо, вже перед юридичною особою чи компанією приватного права, яка занесена до Єдиного державного реєстру підприємств організацій України. А примушування до підписання декларації – це є примушування до цивільно-правових зобов'язань, за що передбачено і має бути кримінальна відповідальність. Проте тепер постає цілком логічне питання до наших правоохоронних органів республіки. А де вони?